двадцятип'ятирічний кропивничанин Денис Непотрібний, військовий сто двадцять першої бригади тероборони. З дружиною Яною його рік розділяли російські в'язниці за чотири тисячі кілометрів. Хоч звісток з неволі не було, відчувала, що зустрінуться, каже жінка. Це сталося дванадцятого червня. Тоді Яна разом з мамою чоловіка вирішили їхати на зустріч із звільненими з полону, хоча не знали, що Денис був у списку. На цьому відео він їм телефонує.
Я вообще хотів зробити вам сюрприз і тихенько приїхати, але я бачу, в мене не вийшло. Сонечко, привіт!
Ми почули літак. Ми зрозуміли, що ми їдемо на, на обмін. Е, летіли ми майже, ну, восьмій вечора ми вилетіли е, із Росії, і о четвертій ранку ми приземлились в Білорусі. З Білорусі нас посадили в автобуси, вже глаза були розв'язані, руки розв'язані, е, нас накормили і повезли на обмін додому.
До речі, ще такий момент був, коли е, в понеділок е, вранці, ну вже під сам ранок, мені наснився Денис. Наснився, і е, що він мені телефонує по телефону, ну от в реальному часі, наче це відбувається, телефонує і говорить: «Кицюня, я їду додому. Я ще в Росії, але я вже їду додому».
Дружина каже, після полону Денис перебував на лікуванні у Києві, тепер у Кропивницькому.
Скрізь його рада була бачити, я вже нарешті його дочекалася, і просто це були емоції щастя.
Одружені Денис та Яна три роки, разом сім.
Через п'ять років ми вирішили стати чоловіком і дружиною, а вирішили ми, тому що Денис якраз проходив своє перше бойове завдання в Луганську.
Нам говорять, що наступного дня у нас виїзд на нуль, і Яна мені ночі телефонує і говорить, що вона завагітніла.
По замовленню народила Денису донечку нашу.
Правильно.
Денис Непотрібний розповідає, до сто двадцять першої бригади доєднався добровольцем. Пішов у військкомат у перший день повномасштабної війни, воював на Луганщині.
Були дуже важкі бої. Сєвєродонецьк тоді вони забрали і нас майже взяли в кольцо. Ми стояли як могли.
Після ротації став командиром кулеметного відділення, що забезпечувало протиповітряну оборону Кіровоградської області.
Взлітає в Росію авіація, нас виганяють на позицію. Х сто один, три ракети збили і збивали шахіди.
Каже, через два роки з мобільної вогневої групи попрохав повернутися на Донеччину до побратимів.
Ми виконували там бойові завдання і дев'ятнадцятого, да, дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року е, був штурм м, вагнерів, і нас вибили із Калинівки в ліс, і в лісі я потрапив до полону. Це була, напевно, Луганська область, вони називають це цирк. Це подвальні приміщення, е, в яких ти сидиш двадцять чотири на сім. Із е, цього цирка мене возили на полігони, де проходять, е, де навчаються е, російські солдати. Вони знущаються, вони, е, тому що руки зв'язані, глаза зав'язані, я не бачив, скільки їх там було. Ну, так, по, по вопросам, то я розумію, що їх там багато. І на коліна вони мене там ставили, і стріляли, і предлагали переходити на їхню сторону воювати.
Найважче у ті дні було нічого не знати, згадує дружина.
Я до останнього не вірила, що мого чоловіка більше немає в живих, він мені снився. Ми з ним не розмовляли уві сні, але він мені снився, і це вже давало якусь надію. Я йому писала повідомлення на месенджери про те, що я його чекаю. Нам повідомили про те, що Дениса знайшли. Знайшли в полоні, він живий, всі зраділи.
Після того, як відмовився зрадити Україну, у слідчому ізоляторі його катували, каже Денис.
Після комендатури нас повезли на СІЗО Луганське. Е, Там я пробув неділю, але це була дуже весела неділя, тому що е, ну, був случай, коли мене забрали з камери, предложили зателефонувати додому. Я, ну, там согласився, е, завели мене в комнату, е, наділи м, крокодильчики на вуха, підключили до тапіка і починали бити тапіком, поки я не відключався. Також робили сухого водолаза. Це коли прив'язували до такого крісла, типу як, ем, як у зубника. Е, надівають на, ну, м, ложать на обличчя е, полотенце, рушник, і починають з відра лити воду. І ти якоби і захльобуєшся, ну і не можеш захлебнутися. Е, і топили в відрі.
Після Луганської області Дениса етапували до двох колоній Росії. В одній з них чоловік схуд на двадцять п'ять кілограмів. На цій світлині чоловік після полону. Згадує, чим годували у колонії.
Ну, одна вода. Тобто вони варили друге нам, типа, картоплю і забирали з неї воду, як нам на перше. Ну, тобто я похудав дуже сильно. І приймали нас так, що е, у мене було переломані ребра, е, вони брали шокери, притуляли до часті тіла і включали, поки акумулятор повністю не сяде. Тобто, в мене, да, в мене були і ожоги, в мене були е, розбита голова, підборідок, е, я не міг дихати. Я не пам'ятаю, як мене заводили в камеру, тому що мене заносили. Е, також в одного була переломана грудна клітина, а одного взагалі забили.
Каже, де б не був і що б не змушений був робити, завжди тримала думки про дружину та рідних.
І гроби для їхніх солдат робили, і вінки робили. Багато. Дуже багато гробів, і це нас теж радувало. Ми їх робили прямо з удовольствием.
Після реабілітації Денис з дружиною та донькою планують поїхати разом на відпочинок. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.